Всім привіт! З вами новини Live. І нещодавно Росія заявила, що вона буде виходити з зернової угоди. Як це вплине на Одещину, на нашу країну? Ми сьогодні будемо говорити з політологом Михайлом Шабановим. Пане Михайло, доброго дня.
Доброго дня. Доброго.
Ось ці заяви останніх днів Росії, що вона виходить з зернової угоди, що вони означають, чи справді вона буде виходити і як це вплине на нас?
Ну, з одного боку, тут декілька моментів. По-перше, Росія традиційно використовує гібридну тактику шантажу, яка пов'язана з економічним, передусім, напрямком. І крім того, Росія, по суті, є експортером також сільськогосподарського фактично товару, і у цьому сенсі вона також намагається реалізувати вже свою тактику, відповідно, відсунувши Україну від процесу, як то кажуть, торгівлі у цьому плані. Також слід заявити, що це певна відповідь зі сторони Росії на, відповідно, наші дії, наші успіхи на фронтах. І Росія таким чином вона намагається, ну, скажімо так, дещо дестабілізувати ситуацію, передусім в регіоні. Ось нав'язати свої наративи, свої позиції, передусім ООН та Туреччині у цьому плані, яка є гарантом, по суті, зернової угоди. Але ми знаємо з вами, що фактично Туреччина та ООН та Україна у цьому сенсі має план Б, відповідно, який може реалізовуватися без допомоги, як то кажуть, без участі Росії.
Це який план Б? Можете пояснити, щоб зрозуміли наші глядачі?
Так, тобто це реалізація зернової угоди без участі Росії за, відповідно, гарантіями Туреччини, за гарантіями ООН, тобто Росія не буде допускатися до цього процесу у зв'язку з її, скажімо так, терористичною активністю і заявами.
Наскільки це може бути небезпечно для тих судів, що будуть виходити з портів Великої Одеси, чи взагалі можуть забезпечити у цьому нашому регіоні, да, Північному Чорномор'ї, безпеку Туреччини та інших країни?
Я думаю, в певному сенсі так, але треба зважати на дійсно те, що країна-агресорка, вона йде ва-банк на сьогоднішній день, тобто немає фактично тих угод, немає тих домовленостей, які би повністю забезпечили, безумовно, нормальні умови для суден, які, відповідно, вивозять зерно. Але слід зважати, що Росія не піде на відкритий конфлікт, вона не піде на відкриту ескалацію, на мій погляд, у цей період, тому що настільки важливим є елемент, ну, скажімо так, збереження хоча б фронтального такого, знаєте, конвенційного фону для зернової угоди. Тому певна така масштабна ескалація з боку Росії, вона, на мій погляд, неможлива у цьому сенсі.
А якщо Росія вийде з цієї угоди і продовжить, вона продовжує буде реалізуватися без Росії. Як ви думаєте, які можуть бути тут кроки Росії, щоб якось, ну, своєму населення вона повинна якось пояснити, чому без неї все рівно виходять кораблі? Ми бачимо, що вони виходять кожен день все рівно. Що може зробити Росія у цьому випадку? Ну, і вчорашні заяви Путіна з цього приводу про те, що небезпеку, перш за все, для каравану судів несе Україна.
Ну, перш за все, це будуть заяви відносно безпеки самого Чорноморського флоту, відповідно, ось на тлі подій, які відбувалися за останній час. Це буде, відповідно, відхід від конвенційних таких зв'язків з Туреччиною та ООН. Це вже традиційне для Росії, тому що вона поступово ізолюється від цієї системи.
Угу.
І, напевно, можливо, це будуть якісь намагання якось терористичним шляхом вплинути, скажімо так, на подальший перебіг подій. Це останній найбільш непотрібний, безумовно, шлях для світової спільноти і для нас, перш за все.
Ось мені хотілося звернути увагу на таке питання, що ці самі кроки Росії, вони можуть бути невигідні самій Росії, адже от я чула таку думку, що саме через те, що є зернова угода, Росія не отримає нові санкції, перш за все, на свою продукцію у аграрному секторі. Чи так це?
Так, частково це так, дійсно, але тут йде елемент конкуренції між Україною та Росією, і Росія в умовах санкцій та в умовах інтересу не тільки держави, у обличчі, як то кажуть, президента, диктатора Путіна, але його найближчого оточення, вони зацікавлені особисто в реалізації власної сільськогосподарської стратегії, оскільки там є інтереси кланові, перш за все, і вони реалізують більш кланові інтереси у цьому сенсі, і тому намагаються зернову угоду, яка реалізується, ну, скажімо так, нівелювати у тому контексті, в якому вона насправді на сьогодні є.
Якщо зернова угода все ж таки буде зірвана, наскільки це вплине чи не вплине на Україну і на ситуацію навколо нашої країни?
Ну, це вплине, по-перше, на погіршення ситуації, це вплине на погіршення ситуації з продовольством, передусім у тих країнах, куди це зерно безпосередньо повинно було постачатися. Для нас це елемент, безумовно, ескалації ситуації, тому що ми також зацікавлені у безпеці суден безпосередньо. І, крім того, це певна все ж таки небезпека для нашого одеського регіону у цьому сенсі, оскільки якщо Росія піде шляхом, скажімо так, певних терористичних дій, то це для нас зовсім вже скажімо, непотрібний і деструктивний шлях у цьому сенсі, але нам потрібно бути готовим до цього, тому що ми бачимо, що країна-агресорка вже не має тих обмежень традиційних для держави, які, в принципі, прийнятні у світі. Тобто це абсолютний такий терористичний ва-банк і шантаж з боку Росії у цьому сенсі.
І хотілося б наостанок спитати ваш прогноз на найближчий час. Чи взагалі можемо ми розраховувати на мирний шлях, чи це буде скоріше ескалація? Ваш прогноз з приводу зернової угоди та подій у нашому регіоні.
Я все ж таки схиляюся до варіанту відсутності, скажімо так, ескалаційних дій. Я схиляюсь до варіанту продовження, пролонгування тактики шантажу. Тобто ми виходимо з угоди, але угода, вона без нас не діє. Ось подібна риторика. Але ми бачимо з вами, що і без Росії, за умов, відповідно, сертифікації, за умов участі Туреччини, наприклад, яка забезпечує тут всі основні, як то кажуть, елементи реалізації, можливо пролонгувати цю угоду. І я думаю, що суднам нічого у цьому сенсі загрожувати не буде.
І я хотіла наостанок спросити ще одне питання. Ось ми бачимо, що зростає роль Туреччини в останній час у нашому Чорноморському регіоні, навіть Євроазійському регіоні. Ваш прогноз з приводу Туреччини та майбутнього, чи може вона займе ту позицію, яка займала Росія серед великих держав? Що ви тут скажете?
Я думаю, що так, дійсно на сьогоднішній день, тобто фактичне нівелювання Чорноморського флоту дасть можливість Туреччині набагато посилити свій геополітичний вплив на Чорноморський басейн. Туреччина, яка і зараз є фактично потужним тут гравцем і суб'єктом, вона зможе контролювати, скажімо так, всі основні, скажімо так, зв'язки, торгівельні зв'язки у цьому сенсі. І з одного боку тут є плюси, з іншого боку тут є мінуси, відповідно. Ми також повинні посилювати наші позиції у цьому сенсі. І я вбачаю, що дійсно тут багато чого залежить від саме завершення російсько-української війни. Тобто, передусім, поразка Росії, безумовно, вона дасть можливість посилити і нам, власне, певні свої позиції в регіоні, але й Туреччині набагато посилити свій геополітичний вплив на всі процеси, які відбуваються.
Дякую вам за вашу експертну думку. Отже, з нами був політолог Михайло Шабанов. Це були новини Live. Я Ольга Баклаженко. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ми обов'язково надамо відповідь.